Всем здравствуйте, доброго здоров'я. Ви на каналі Ali Key. Сьогодні в роботі у нас Ford Fusion 2016 рік, гібрид. Звернувся, не запускається. Не запускається. Значить, до чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що все зійшлося на цьому блокі. Ось він. Цей блок називається BECM. Ну, якщо попросту, він керує оцією батареєю. Це була перша причина. Друга причина, то що і деякі банки порозряджалися. Деякі банки порозряджалися оці. І, ну, ми їх поміряли. Ну, взагалі, всього було на банках 100, 135 вольт. І ми тоді пішли по банкам, почали їх перевіряти. Блок оцей BECM,
10 банок, 10 банок в одном вольте.
да, 10 банок, ну, були зовсім розряжені. Оцей блок BECM, ну, прийшлося його поміняти. Я на що звертаю вашу увагу, навіщо тоді цей акум 12-вольтовий, якщо авто запускається з того акума? Він тоді взагалі чисто для керування кузовом, для світла.
Бо електроніка з 12 вольтова.
Ну да, <clears throat> скажем так. Значить, переходимо сюди ось. Любі друзі.
Не включай.
Це отакий салон. Салон зробили гібрида, але в нього отакий маленький екранчик. Безключовий доступ. Все тут є, тут у нас що? Відкрити, закрити, багажник, паніка. Автозапуска немає. Щоб отак от, щоб прогріти зимою авто, це в них неможливо. Значить що, поставили блок, запрограмували його. Запрограмували. Зараз авто я вам покажу, як запускається. Так, запускаємо авто.
Через тормоз.
Ключ на старт, нажимаємо на тормоз. Ругається
Газку не дав.
ругається на шину.
Ні, рейді не загорається, бачиш. Ніхуя.
Не повністю пройшли всі пункти ми по включенню, по виключенню. От.
Ну. Без тормоза включай сначала.
Оце такі.
Без тормоза есть?
Угу. Так, включаю без тормоза.
Подожди, подожди.
Ну, це ругається на батарею. Батарея.
Блять, нема ошибок. Ну, тепер вижимай тормоз і нажимай ще раз на старт. Все, вот так надо заводити його, блядь.
Оце воно отак заводиться. Якщо та машинка з двома стрілочками засвітилася, все. Все буде працювати. Ну, оце такі справи, оце такі авто. І ще потрібно заряджати цей акум, цей гібридний тяговий. Ось вона тобі. Да. Це я вам зараз показую цей блок, що ми поміняли. З виду він новий, все чітко, але він не виходив на зв'язок. І нам одне залишилось його замінити. Спасибі за увагу. На все добре. До нових зустрічей. Дзвоніть, телефонуйте, пишіть крупним почерком. На все добре. До побачення.